А як ви потрапили в російську армію?
В російську армію я потрапив двадцять четвертого года.
Ви служили в АТО, виявляється, так?
Так? Да.
Ви були українським військовим. Не питали, чи ви хочете служити?
А там вибору, там лучше нічого не відповідати.
Когось з ваших мобілі... знайомих мобілізували?
Багато знайомих, е, да, з Каланчака один я знаю точно. Пішов теж, в нього була там ситуація, що йому теж, или, короче, тюрма, но він сам вибрав, ну, тобі ж він сам вибрав. Тобі ж я підписував просто з дванадцять з половиною лет, а він сам вибрав. Там до тридцяти років ти срочку повинен, ну, служити. То, то забирають, на срочку забирають всіх. Хочеш ти цього чи не хочеш.
За три роки окупації чи намагались ви виїхати з Херсонщини?
Да, намагався два рази. Один раз жена мене родила в начале окупації, двадцятого июня, получается, двадцять другого года. Десь через вісім місяців ми поїхали через Крим, заповнили всі там, ну, бланки їхні, які вони там предлагали. Ні в мене, ні в неї не було, ну, я ж говорю, руського паспорта. І була така бумажка з медична, просто медична бумажка там з медичною печаттю, типу, що дитина родилась, та все, ну, така-то, така-то її записали. На російській границі нас розвернули назад, тому що у дитини не було, типу, свідоцтва ніякого, ні українського, ні руського.